Сергій Жадан їй п'ятнадцять. Їй п'ятнадцять, вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місці, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку, на своєму місці. Що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу і старшому брату, крізь сон, чути. Як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все те, що діється нині з ними, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає.